Новації у професійній освіті
Оновлення лабораторії для кращого навчання.
і нові кроки до змін у старшій школі.
Привіт, друзі! Ми підготували для вас свіжу добірку освітніх новин.
Ви дізнаєтеся про нові можливості для студентів і роботодавців
А ще про шкільні кабінети майбутнього.
та про нові ідеї для навчання у старших класах.
Уже за мить розповімо більше.
Верховна Рада України зробила перший крок до оновлення системи професійної освіти. У першому читанні ухвалено законопроєкт, який трансформує підготовку майбутніх фахівців. Серед ключових змін – заклади освіти стануть більш автономними, а студенти матимуть більше практики на підприємствах. І це неабиякий плюс. Адже ідея в тому, що випускники профтехів не просто отримали диплом, а здобули спеціальність, що відповідає реальним потребам ринку праці і мали більше шансів знайти хорошу роботу. Можливо, навіть у процесі стажування.
Усі ми маємо в голові картинку звичного шкільного класу. А тепер заплющте очі та уявіть сучасний мінімалістичний дизайн, ергономічні меблі, нові комп'ютери. Отакі зміни запропонували у Міністерстві освіти і науки України та залучили на це майже п'ятсот мільйонів гривень. Ці кошти допоможуть придбати сучасне навчальне обладнання та меблі для кабінетів фізики, хімії, біології, математики, географії та STEM лабораторій. Мета – дати дітям змогу краще опанувати природничі та технологічні науки. Заявки на отримання субвенції можна було подавати до вісімнадцятого квітня. Тепер комісія МОН буде їх розглядати. Найбільше шансів отримати фінансування мають ліцеї, які подали комплексні проекти зі створення сучасного освітнього середовища, наприклад, створення STEM-кластерів, де учні зможуть працювати з обладнанням, виконуючи практичні завдання та експерименти. А ваш заклад бере участь у конкурсі? Пишіть у коментарях.
В Україні триває громадське обговорення нової типової освітньої програми для старшої школи, ініційоване Міністерством освіти і науки. Основна ідея – дати старшокласникам більше свободи у виборі предметів замість обов'язкового вивчення всього підряд, як це було за наших з вами шкільних часів. Також пропонується посилити практичні заняття, запровадити інтегровані курси, які об'єднують кілька дисциплін, і приділити більше уваги розвитку цифрових навичок. Мета – зробити навчання кориснішим і наближеним до реальних потреб учнів. Усі охочі надавали свої коментарі. Що ж буде в підсумку? Про це поговоримо у наступних випусках «Освітнього маркера».
Чимало встигли проговорити.
Але точно ще є новини.
Які саме, дізнаємося далі.
Нумо до освітнього дайджесту!
Навчатися під час війни дуже непросто. Український центр оцінювання якості освіти оприлюднив звіт про рівень знань учнів початкової школи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дослідження показало, що в умовах війни діти засвоюють читання, математику та основу природничих наук гірше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Зниження результатів у середньому становить від п'яти до десяти відсотків залежно від навички. Моніторинг проводили у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року серед учнів четвертих класів по всій Україні. Аналізували рівень сформованості читацьких, математичних та природничо-наукових компетентностей. Експерти радять закладам освіти більше уваги приділяти саме розвитку базових умінь, а для цього важливо вдосконалювати освітні програми та підходи.
Усі українські школи отримали доступ до цифрової освітньої екосистеми «Мрія». До цього проект проходив пілотування в окремих закладах освіти. «Мрія» – це простір, де учень може виконувати завдання, отримувати рекомендації від штучного інтелекту, а вчитель – бачити прогрес кожного та кожної. Крім того, у системі є мотиваційні бонуси, які заохочують дітей до навчання. Нова екосистема має допомогти не лише краще засвоювати знання, а й стимулювати учнів до розвитку та нових досягнень.
Щоб діти продовжували ходити до шкіл, потрібні безпечні укриття. Тому уряд виділив додаткові вісімсот тридцять мільйонів гривень на будівництво таких приміщень. Найбільше коштів отримують регіони, де безпечні умови для навчання зараз найбільш важливі – Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області та Київ. Гроші підуть на будівництво нових укриттів, ремонт наявних та закупівлю необхідного обладнання, щоб навчання було безпечним навіть під час тривог.
У МОН хочуть змінити правила, за якими затверджують освітні програми. Пропонують зробити все простіше, щоб рішення приймали вчителі на педраді, а не чекали на довгу експертизу. Зараз триває громадське обговорення. До двадцятого травня кожен може надіслати свої пропозиції, подати зауваження до чинних програм або запропонувати, що варто змінити. Після цього правила оновлять.
Ось таким був короткий екскурс в актуальні події освіти.
Більше новин вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі!
Па-па! Освітня команда на зв'язку!